Донецьк – одне з найбільших міст України та адміністративний центр Донецької області, має багату історію, що тісно пов'язана з розвитком важкої промисловості, зокрема видобутком вугілля та металургією. Заснований у 19 столітті, Донецьк швидко став ключовим індустріальним центром, що визначило його економічне і соціальне значення для всього регіону.
Історія Донецька почалася у 1869 році, коли валлійський інженер та підприємець Джон Х'юз заснував металургійний завод і поселення, яке стало відомим як Юзівка або Юзове. Джон Юз підписав контракт із Російською імперією на будівництво металургійного заводу для виробництва рейок для залізниці. Разом з іншими інженерами і робітниками з Великої Британії він прибув до України і почав реалізацію амбітного проекту. Юзівка швидко перетворилася на індустріальний центр завдяки багатим покладам вугілля в регіоні. Металургійний завод Юза, побудований на берегах річки Кальміус, став серцем цього розвитку. Він складався з декількох доменних печей, сталеливарних цехів і допоміжних виробництв, що дало потужний поштовх для розвитку регіону. До кінця 19 століття Юзівка вже мала значну інфраструктуру, включаючи залізничне сполучення, яке сприяло подальшому розвитку промисловості та зростанню населення. За перші десятиліття існування населення Юзівки зросло з кількох сотень до понад 50 тисяч осіб. Місто приваблювало робітників, інженерів і підприємців не лише з усієї Російської імперії, але й з-за кордону. В цей час були побудовані перші школи, лікарні, житлові будинки та культурні заклади. Юзівка стала центром тяжіння для багатьох людей, шукачів роботи і кращого життя. На початку ХХ століття Юзівка стала одним із ключових центрів вугільної і металургійної промисловості Російської імперії. Промисловий бум сприяв соціальному та культурному розвитку міста, відкривалися театри, клуби, бібліотеки, будувалися нові житлові квартали. Після Жовтневої революції 1917 року та громадянської війни Юзівка, як і багато інших міст, зазнала значних змін.
У 1924 році місто було перейменоване на Сталіно на честь Йосипа Сталіна. Протягом 1920-х та 1930-х років місто пережило індустріалізацію, характерну для радянського періоду. Було побудовано нові заводи, шахти і фабрики, що сприяло збільшенню населення і розвитку інфраструктури. Під час Другої світової війни Сталіно зазнало значних руйнувань, але після війни місто було швидко відбудоване. Відновлення промисловості стало пріоритетом, і вже до початку 1950-х років місто знову стало важливим індустріальним центром. У 1961 році місто отримало нову назву – Донецьк, яка відображала його географічне розташування у Донецькому вугільному басейні. Протягом наступних десятиліть місто продовжувало зростати, стаючи важливим центром науки, освіти та культури. У другій половині ХХ століття Донецьк перетворився на один із найбільших і найважливіших міст України. Тут були зосереджені ключові підприємства металургійної, вугільної, машинобудівної та хімічної промисловості. Місто стало також важливим науковим і освітнім центром, з численними університетами, інститутами і дослідницькими установами. Після здобуття Україною незалежності у 1991 році Донецьк залишився важливим промисловим центром, хоча й зазнав економічних труднощів через зміну політичної та економічної ситуації. Протягом 1990-х і початку 2000-х років місто адаптувалося до нових умов, розвиваючи нові галузі економіки і покращуючи інфраструктуру. У 2014 році Донецьк став епіцентром збройного конфлікту на сході України, що суттєво вплинуло на його розвиток і стан. Конфлікт призвів до значних руйнувань і масового переселення населення. Економіка міста зазнала серйозних втрат, багато підприємств зупинили свою діяльність, а інфраструктура була сильно пошкоджена. Незважаючи на ці виклики, місто намагається зберегти свій промисловий і культурний потенціал. Багато мешканців залишилися вірними своєму місту і працюють над його відновленням і розвитком. Донецьк від свого заснування Джоном Юзом у 1869 році до сьогодення пройшов складний і динамічний шлях розвитку. Місто, що виросло з маленького промислового селища до одного з найбільших мегаполісів України, завжди було важливим економічним і культурним центром. Історія Донецька відображає багатогранний і суперечливий розвиток регіону з його досягненнями, викликами і надіями на майбутнє.